Дехто з клієнтів каже, хочу двадцять четвірочку, але з реверсом. Тож, друзі, чудова Jinma, чудовий новий завод, двадцять чотири кінських сили, потужні мости, грузи, не пустотілі. Не двадцять чотири коника, а двадцять п'ять, бо ще ось один тут. Такий трактор з реверсом коштує шість тисяч двісті доларів. Оплата в гривні на день купівлі. Готівка, безготівка, з картки можна перерахувати гроші. Вообще, будь-яка форма. Можна в кредит оформити, можна в лізинг. Бокова куліска. Так, торчить коробка. Ну нічого. Ціна шість тисяч двісті. І це Jinma, друзі, на великих колесах. Офігенний трактор. В мережі Міні-Агро прийшов, потестував, купив. Отак по Україні виглядають наші підприємства. Десь є салони отакі, десь салонів немає. Але є трактора, багато тракторів. І нам двадцять п'ять років майже на ринку. Тому ж купуйте тільки на власні очі трактори. Лайк, підписка.